Коли сьогодні кажуть Миколай, більшість уявляє образи з пізніших століть – костюм, подарунки, різдвяну казку, американського Санта-Клауса або радянського Діда Мороза. Хоча все це з'явилося значно пізніше і походить від однієї реальної людини, яку звали Святий Миколай. Він жив наприкінці 3-го, на початку 4 століття на території Римської імперії. Держава побудована на військовій силі, жорсткій ієрархії та культі імператора. В цій системі будь-яка віра, що не контролювалася владою, сприймалася як загроза. Тому християни перебували під постійним тиском. Їх арештовували, катували і страчували публічно. В цих умовах Миколай стає єпископом портового міста Міри, міста купців, моряків, боргів і бідності, і єпископ у той час виконував роль духовного авторитета громади. Людини, до якої зверталися за захистом і порадою. Саме цей авторитет робив його помітною фігурою в суспільстві. Після смерті Миколая пам'ять про нього поширюється торговими шляхами і морськими портами. Різні регіони Європи починають формувати власні уявлення про нього. З'являються фольклорні версії, серед них Сінтерклас, пізніше виникають різдвяні образи дарувальника, а в США формується Санта-Клаус як масовий культурний персонаж. У західному світі образ Миколая поступово втрачає історичний контекст і перетворюється на символ свята. На наших землях у ХХ столітті ситуація розвивається інакше. Коли встановлюється Радянський Союз, держава з офіційною антирелігійною політикою, культ Святого Миколая витісняється з публічного простору. Замість нього запроваджується новий персонаж – Дід Мороз, створений як світський символ без релігійного змісту. У підсумку історична постать Миколая зникає з масової пам'яті, її замінюють спрощені або ідеологічні образи. І щоб зрозуміти, яким був Миколай в реальності, необхідно повернутися до його життя в імперії, де такі постаті формувалися в умовах страху, тиску і постійної загрози.
Один день з історії.
Час, у який жив Святий Миколай, припадає на один із найжорстокіших періодів внутрішньої напруги в Римській імперії. Кінець третього і початок четвертого століття означав для держави постійні кризи, війни, зміну імператорів і страх втрати контролю. Саме в таких умовах імперська влада шукала внутрішнього ворога, яким стали християни, бо вони відмовлялися визнавати імператора божеством, відмовлялися брати участь у державних культах і мали власну систему цінностей, що не підпорядковувалася закону імперії. Влада сприймала це як загрозу порядку, тому починаються хвилі репресій. Громада викривала через доноси, храми руйнували, майно конфісковували. Людей змушували публічно зрікатися віри. Відмова означала арешт, катування і часту страту. Особливу увагу приділяли лідерам громад, бо саме вони тримали людей разом. Єпископи автоматично потрапляли до списку небезпечних осіб. Миколай в цей час уже очолює громаду Мір, портового міста, де християни були помітною частиною населення. Під час однієї з хвиль переслідувань його заарештовують, без повноцінного суду, без формального звинувачення за сам факт існування громади. Він опиняється у в'язниці разом із десятками інших християн. Умови утримання були типовими для імперських тюрем.
Тісні камери, холод, нестача повітря, відсутність нормальної їжі, поширення хвороб, фізичне виснаження, постійний психологічний тиск і очікування вироку. Багато в'язнів не доживали до будь-якого рішення. Хтось помирав від хвороб, хтось від катувань, хтось просто зникав без сліду. Для імперської системи це були витратні одиниці без цінностей. Їхня смерть виконувала функцію залякування для інших. Миколай проходить через цей досвід і виживає. Його звільнення пов'язане зі зміною політичного курсу держави, коли переслідування християн тимчасово припиняються. Повернення з в'язниці не означало повернення до колишнього життя. Люди, які виходили з таких умов, поверталися іншими. Миколай бачив, як швидко закон стає інструментом насильства, як легко влада позбавляє людину прав і життя, як крихко існування будь-якої громади без захисту. Цей досвід формує його подальшу позицію. Після звільнення він повертається до служби з чітким розумінням того, що справедливість у цій системі не працює автоматично, що мовчання означає співучасть, що страх зручний для влади, і саме з цього моменту Миколай діє як людина, яка вже пройшла через імперську тюрму, бачила меж життя і смерті, втратила ілюзії щодо держави і зрозуміла, що захист слабких залежить від конкретних дій, а не від законів. Цей досвід пояснює його подальше втручання у справи судів, його відкриту присутність у конфліктних ситуаціях, його готовність ризикувати власним становищем заради інших. Ув'язнення не зламало його авторитет у громаді, навпаки, воно закріпило за ним репутацію людини, яка пройшла через те саме, що й інші, і вийшла звідти з наміром діяти далі. Після ув'язнення Святий Миколай повертається до Міри уже як людина, що добре розуміє соціальну реальність свого міста. Міри був типовим портовим центром Римської імперії. Через гавань проходили товари, гроші, борги і люди. Купці збагачувалися на торгівлі, моряки постійно ризикували життям. Ремісники жили від сезону до сезону. Для бідних будь-яка хвороба або втрата роботи означала повне падіння. Державної соціальної допомоги не існувало. Суди працювали виключно в інтересах заможних. Борги швидко перетворювали на рабство, діти з бідних родин часто ставали товаром. Громада жила в умовах постійної економічної напруги. В такому середовищі роль єпископа виходила далеко за межі богослужінь. Миколай тоді стає фігурою, до якої звертаються в ситуаціях, де закон більше не працює. Він знає конкретні родини, знає борги, знає імена людей, які опинилися на межі виживання. Саме в цьому контексті з'являється історія, яка згодом стане основою образу дарувальника. Мова йде про батька з трьома доньками, який через злидні втрачає можливість забезпечити їм майбутнє. В римському суспільстві відсутність приданого означала соціальну катастрофу. Жінки без шлюбу залишалися без захисту і засобів існування. Ця ситуація була добре відома Миколаю як людині, що постійно працювала з найбіднішими родинами. Рішення, яке він ухвалює, відповідало його принципам. Допомога надається таємно, без публічного жесту, без приниження отримувачів. Гроші передаються так, щоб родина зберегла гідність. Саме цей спосіб дії стає ключовим – допомога без імені, без слави, без контролю. В реальному житті це означало пряме втручання в економічну долю конкретних людей. Історія зберігається в усній традиції громади і передається далі. Поступово вона узагальнюється і перетворюється на символ.
У пізніших століттях цей епізод спрощують до ідеї подарунків. Проте в початковому контексті мова йшла про запобігання рабству і знищенню людського життя. Така практика робить Миколая особливо впливовою постаттю. Громада бачить у ньому людину, яка діє конкретно і практично, його авторитет ґрунтується на реальних вчинках, допомога бідним стає системною частиною його служіння. Він використовує ресурси громади для підтримки найуразливіших верств суспільства. Цей підхід формує навколо нього довіру і підтримку. У місті, де закон служить грошам, Миколай поступово стає альтернативною точкою справедливості. Саме цей соціальний вимір його діяльності згодом зробить його ім'я символом допомоги. Проте за життя це означало постійний контакт із людськими трагедіями і відповідальність за рішення, які безпосередньо впливали на долі конкретних людей. У діяльності Святого Миколая існує ще один вимір, який згодом майже повністю зникає з пізніших образів. Мова йде про його участь у конфліктах судової та адміністративної влади Римської імперії. Римська правова система зовні виглядала впорядкованою і формалізованою, проте на практиці вона значною мірою залежала від грошей, зв'язків і статусу. Бідні громадяни майже не мали шансів у справах проти заможних. Судові рішення часто приймалися заздалегідь, страти використовувалися як інструмент контролю. Громади добре знали, що втручання у такі процеси означало серйозні наслідки. Саме в цьому контексті з'являються свідчення про Миколая як людину, що публічно втручалася в судові справи. Джерела зберегли розповіді про випадки, коли він з'являвся під час виконання смертних вироків і вимагав зупинки страти. У римській культурі подібна поведінка сприймалася як пряме порушення порядку. Священнослужитель не мав формального права впливати на судові рішення. Проте авторитет Миколая серед громади був настільки сильним, що його присутність змушувала представників влади зупинятися. Для місцевої адміністрації це створювало небезпечний прецедент. З'являлася фігура, здатна публічно поставити під сумнів рішення суду. В середовищі, де страх був основним інструментом управління, подібні дії підривали сам механізм влади. Миколаїв діяв відкрито і послідовно, його втручання стосувалося конкретних людей, які були засуджені без справедливого розгляду. Громада сприймала ці дії як акт захисту, а не політичний жест. В такому форматі він поступово стає посередником між населенням та владою. Його слово набуває ваги, здатної впливати на хід подій. Для імперської системи це означало появу альтернативного центру морального впливу. Людина без посади в державній ієрархії отримала реальну можливість зупиняти насильство. Подібна практика формує навколо Миколая репутацію захисника несправедливо засуджених. Його ім'я починають пов'язувати із справедливістю, а не лише з милосердям. Важливою деталлю є те, що такі дії не приносили йому вигоди або безпеки. Кожне втручання підвищувало ризик конфлікту з владою. Попередній досвід ув'язнення робив ці ризики очевидним, це не зупиняло його участь у подібних ситуаціях. Миколай діяв в межах власного розуміння відповідальності. У його логіці мовчання означало співучасть. Саме цей аспект його життя пояснює, чому за життя він сприймався як складна, потенційно небезпечна фігура. Його діяльність виходила за межі духовного служіння і безпосередньо торкалася механізмів влади.
Саме цей вимір буде майже повністю вилучений з масового образу Миколая, оскільки він суперечив уявленню про безпечного святкового персонажа, проте в реальному історичному контексті саме ці дії закріпили за ним репутацію людини, здатної зупиняти насильство у системі, де життя бідних майже не мало цінності. Після десятиліть служіння в мірах життя Святого Миколая добігає кінця. Він помирає як єпископ своєї громади, в місті, де його знали не за титулом, а за конкретними діями. Поховання відбувається без імперського ритуалу. Пам'ять про Святого Миколая зберігається серед місцевих жителів, моряків і паломників. Його могила поступово стає місцем вшанування, люди приходять туди з проханням і подякою. Культ формується повільно і природньо, через усну пам'ять і традиції. У наступні століття політична ситуація в Малій Азії змінюється, регіон втрачає стабільність, з'являється загроза християнських святинь. У XII столітті група італійських купців, моряків з міста Барі вирушає до Мір і вивозить мощі Святого Миколая. В середньовічному сприйнятті це трактувалося як перенесення святині в безпечне місце і спосіб надати місту особливий статус. Барі швидко перетворюється на новий центр вшанування. Навколо мощі виникає паломництво, місто отримує економічне і релігійне значення. Культ Святого Миколая починає стрімко поширюватися Західною Європою. Його ім'я з'являється в церковних календарях, будуються храми, створюються місцеві легенди і традиції. В цьому процесі образ Святого Миколая поступово віддаляється від конкретної біографії, на перший план виходить функція заступника і покровителя. Історія життя стикається до конкретних епізодів, зручних для запам'ятовування. Цей етап ще не знищує сенс, проте змінює спосіб сприйняття. Святий Миколай перестає бути людиною конкретного міста і стає загальноєвропейською фігурою, символом захисту, допомоги і надії. Перенесення мощей стає точкою, після якої трансформації набирають незворотного характеру. Культ виходить за межі живої пам'яті очевидців і переходить у площину традиції. Саме з цього моменту починається повільний процес спрощення образу, який у наступних століттях призведе до появи нових інтерпретацій, відірваних від реального життя Святого Миколая. Після того, як культ Святого Миколая закріплюється по всій Європі, починається довгий процес зміни його образу. Цей процес не є різким і не має конкретної дати. Він розтягується на століття і відбувається поступово через побут, традицію, церковну практику. Середньовічні громади зберігають пам'ять про Святого Миколая як заступника і покровителя. Водночас життєва реальність змінюється, імперський контекст зникає, міста зростають, страхи стають іншими. У такому середовищі складна біографія єпископа з Мір поступово спрощується до окремих зрозумілих образів. У церковних оповідях акцент зміщується з конкретних соціальних конфліктів на чудеса і символічні дії. Історія про втручання в суди, протистояння владі і ризик поступово відходять на другий план. Натомість закріплюється образ святого, який допомагає, захищає, приносить дари. У народній традиції цей процес іще швидше спрощується, бо усна пам'ять прагне простих сюжетів, які легко передавати дітям. В різних регіонах Європи з'являються власні звичаї, пов'язані з Днем Святого Миколая. У цих звичаях він дедалі частіше виступає як персонаж свята, а не як історична постать. Дарування символічних подарунків стає центральним елементом. Соціальний сенс допомоги бідним зберігається, проте відривається від реального контексту. Середньовічна церква не чинить цьому процесу опору, оскільки він сприяє популярності культу і залученню людей. Поступово формується узагальнений образ доброго покровителя, зручний для різних соціальних груп.
Цей образ ще зберігає зв'язок із християнською традицією, проте втрачає гострі кути, небезпечні для влади і порядку. До раннього нового часу Святий Миколай у масовій свідомості дедалі рідше сприймається як людина, що діяла в умовах репресій і насильства. Він стає частиною календаря, ритуалу, родинного звичаю. Цей етап є ключовим, бо саме тут закладається основа для подальшої трансформації. Образ Святого Миколая переходить зі сфери історичної пам'яті у сфери символу. І від цього моменту будь-які нові культури можуть легко адаптувати його під власні потреби, змінюючи форму і залишаючи лише загальну ідею доброзичливого дарувальника. У ХХ столітті історія Святого Миколая на наших землях отримує окремий шлях, пов'язаний з появою совєтської держави. Нова влада будує систему, в якій релігія вважається загрозою ідеології. Церковні традиції витісняються з публічного простору, свята скасовуються або переформатовуються. Культ Святого Миколая потрапляє під заборону, як частина християнської пам'яті, водночас суспільства залишають потребу у святі, ритуалі і символі для дітей. Саме в тому контексті створюється новий персонаж – Дід Мороз. Його образ формується як світський, контрольований і ідеологічно безпечний. Він не пов'язаний з християнством, не має біографії реальної людини, не несе морального конфлікту. Його функція зводиться до розваги і ритуального вручення подарунків. Совєтська держава активно просуває цей образ через школи, ялинки, плакати, фільми і масові заходи протягом кількох поколінь. Дід Мороз стає єдино допустимим зимовим персонажем. Пам'ять про Святого Миколая поступово витісняється з масової культури і зберігається лише в родинному або церковному середовищі. В результаті відбувається розрив традицій. На Заході образ Миколая еволюціонує через спрощення і комерціалізацію, а на совєтському просторі його замінюють адміністративним рішенням. Це створює довготривалу деформацію культурної пам'яті. Кілька поколінь виростають без знання про реальну історичну постать, а ім'я Святого Миколая зникає з повсякденного вжитку. Його місце займає штучно створений персонаж. Після розпаду совєтської системи повернення Миколая відбувається фрагментарно, нерівномірно і дуже повільно. Традиція потребує відновлення, бо не була не перервана природнім шляхом, а зламана цілеспрямованою політикою. Саме в тому сучасному суспільстві співіснують різні образи, які часто плутаються між собою. Цей совєтський етап є ключовим для розуміння того, чому образ Святого Миколая в нашій культурі виявився розмитим і чому його історія потребує окремого повернення і переосмислення. Поки в совєтському просторі образ Святого Миколая витісняється адміністративно, в західному світі відбувається інший процес, пов'язаний з розвитком масової культури, урбанізації споживчого суспільства. В 19 столітті різдвяні традиції поступово відриваються від церковного календаря і переходять у сферу сімейного свята. Образ Миколая в різних країнах адаптується до нових умов. З'являються літературні тексти, ілюстрації, дитячі книжки, у яких фігура дарувальника стає центральною. А у США формується узагальнений персонаж, зручний для масового сприйняття. Він отримує впізнаний вигляд, постійні атрибути, чітку функцію. В ХХ столітті цей образ закріплюється через рекламу, кіно, телебачення і великі бренди. Різдвяний персонаж перетворюється на частину економічного циклу. Свято починає асоціюватися з покупками, подарунками і споживанням. Історичне походження образу відходить на другий план.
Для більшості людей він більше не пов'язаний з реальною людиною або конкретною епохою. У цьому процесі відбувається остаточне виокремлення символу від біографії. Образ стає універсальним, зрозумілим у будь-якій країні і культурі, зручним для маркетингу і масових заходів, на відміну від совєтського варіанту, де заміна була здійснена директивно. У західному світі трансформація відбувається через попит та економічний інтерес. Результатом стає схожий ефект. Історична постать зникає з повсякденного сприйняття, залишається лише спрощений персонаж, позбавлений складного контексту, соціальних конфліктів і реальних ризиків. Образ Святого Миколая у масовій свідомості зводиться до функції розваги, символу свят. Цей процес завершує багатовікову трансформацію, в якій реальна людина поступово розчиняється у культурних нашаруваннях, комерції і звичці. У підсумку різні суспільства приходять до схожого стану з різних причин. Пам'ять про історичного Миколая виявляється витісненою, і для її відновлення потрібне свідоме повернення до джерел, фактів і контексту. Саме це дозволяє побачити, яким шляхом був створений сучасний образ і що саме було втрачено на цьому шляху. За всіма образами, звичками і персонажами стояла конкретна людина – Святий Миколай, що жив у світі насильства, страху і бідності. Він бачив, як держава знищує слабких, як суд працює на користь сильних, як життя людини може зникнути без сліду. У відповідь на це він обрав дію, допомогу бідним, захист несправедливо засуджених, втручання там, де більшість мовчала. Після його смерті пам'ять про ці вчинки поступово змінювали форму. Європейські держави перетворили його на символ свята. Західні держави типу США зробили з нього бренд. Совєтська система замінила його ідеологічним персонажем. В кожному випадку зникала складність і небезпека реальної постаті, залишався лише зручний образ. Сучасна людина рідко замислюється, що за зимовим святом стоїть історія про відповідальність і ризик. Повернення до постаті Святого Миколая означає повернення до ідеї, що милосердя має ціну, що справедливість потребує особистої участі, що допомога слабким не є казкою, а конкретною дією в конкретних обставинах. Ця історія не про подарунки, не про ритуал, вона про вибір людини жити так, щоб не бути байдужою. Саме тому справжній Миколай залишається актуальним і сьогодні, бо світ, у якому потрібні такі люди, нікуди не зник. Він просто навчився маскуватися під традицію і звичку. А поки існує справедливість, історія Святого Миколая не завершується, вона продовжується у кожному рішенні діяти або мовчати. Сучасна Україна поступово відходить від совєтської пропаганди і повертає в народ образ Святого Миколая. Тим часом дякую вам за перегляд. Якщо хочете більш таких історій українською, будь ласка, підписуйтесь на канал та залиште коментар, це дуже допомагає розвитку каналу.